Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячене от постанові Великої палати, про яку я обіцяв розповісти, стосовно помилкового відкриття апеляційного провадження. Воно є дуже важливим, дуже важливим, щоб не втратити можливість доступу, в принципі, до суду. Зараз я більш детально про це розповім. Вчора я розповідав в загальному огляді, а зараз я детально розповім про саму цю постанову. Ну, а вас буду просити підписатись на цей канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати це відео, щоб люди знали про свої права, а найголовніше саме підписуйтесь. Я вам буду дуже вдячний за ваші підписки. З одного боку, я роблю цю роботу, вам розповідаю про ці рішення, а з іншого боку, ваша вдячність саме і полягає в підписках на канал, тому я за це вам дуже буду вдячний. Підписуйтесь. І так, Велика палата прийшла до висновку, що у разі, якщо апеляційне провадження відкрите помилково, саме відкрите, я звертаю увагу, то, ну, наприклад, ситуація у нас така, що особа, яка подала апеляційну скаргу, от в даному випадку, якщо ми говоримо про цю конкретну справу, я вважаю, що це, в принципі, невірний підхід і він досить опасний для всіх громадян України, тому я і вирішив зняти це відео. Наприклад, тут особа подала апеляційну скаргу. Апеляційний суд відкрив провадження, вже відкрив. Не те, що дав строк на усунення недоліків, він відкрив провадження. І тому в даному випадку от в подальшому особа не змогла, з'ясувала, що особа фактично повідомила неправдиві, неправдиву інформацію щодо поновлення строку на апеляційне оскарження, що вона значно раніше отримувала безпосередньо рішення суду першої інстанції, однак з пропуском цього строку подала апеляційну скаргу і е, вела суд в оману стосовно дат, ну, часу, отрим, дати і часу отримання безпосередньо самого рішення, хоча вона отримала раніше. Суд апеляційної інстанції дав, після вже відкриття, дав ще строк, щоб особа усунула ці недоліки і повідомила все ж таки підстави пропуску строків, чи визнавати їх поважними, чи не визнавати, і далі закрила провадження як помилкове. Велика палата з цим не погодилась і взагалі зазначила досить таку странну річ, якщо відверто, що в даному випадку суд не мав права на цій підставі закривати як помилково відкрите апеляційне провадження, і як це передбачено безпосередньо нормами Цивільно-процесуального кодексу, а фактично закрити вже відкрите апеляційне провадження у зв'язку зі зловживанням правами. Ну, якщо раніше, наприклад, ця ситуація виглядала наступним чином. Ну, от подається апеляційна скарга, в якій знаходиться, ну, от, класична ситуація, останнім часом дуже часто з огляду на якість рішень, на відношення до людей, з, так мовити, з матами, з такою лексикою, неприємною лексикою, апеляційний суд відмовляє відкриті провадження саме і посилається на те, що особа зловживає правами, не поважає суд.
Інша ситуація. Чому не поважає інша ситуація? Як це сталося? Що довело особу до такого стану? Чи вона завжди така, чи це просто вже здали нерви і вона не може витримати таке знущання над своїми правами. На жаль, от дуже часто останнім часом таке трапляється. Так от, це на стадії, коли вирішується питання про відкриття провадження. На стадії ж, коли провадження відкрите, у апеляційного суду нема таких повноважень закривати у зв'язку зі зловживанням правами. Він якраз і може його закрити як помилкове. Ну, Велика Палата вирішила взяти знов на себе роль законотворця і виснувати, що таке провадження потрібно закривати у зв'язку з зловживанням правами. Тоді ви розумієте, що з тою ситуацією, яка у нас на сьогоднішній день відбувається в країні, будь-яке провадження може бути закрите у зв'язку з зловживанням правами. Ну от об'єктивно, будь-яке, якщо ми будемо посилатись просто на цю норму. Я вважаю, що це неправильно і Великій Палаті треба негайно відійти від цієї позиції для того, щоб суди нижчих інстанцій фактично не позбавляли громадян України на захист. Такої норми на стадії вже відкритого виконав... відкритого апеляційного провадження, як закриття провадження у зв'язку з зловживанням правами, немає. І таке, так мовити, введення такої новели, так мовити, в українське законодавство, воно вкрай небезпечно. І звертаю увагу суддів, прошу не застосовувати це, тому що це призведе до дуже великих збитків України, до дуже великих збитків кожного з нас, тому що особи будуть звертатись до Європейського суду з прав людини і будуть вигравати такі справи, тому що такий підхід є неправильним і незаконним. Поки на цьому все. Ще раз буду вас просити у вигляді вдячності те, що от для вас працюємо, підписатись на цей канал, тому що саме ваша підписка допомагає поширювати відео. Поширюйте це відео в своїх соціальних мережах, коментуйте, і таким чином ми, може, разом змінимо ситуацію, яку створює Велика Палата, для того, щоб люди мали право на захист. Ну і найголовніше, не забувайте допомагати З С У, допомагати Україні вистояти, тому що іншої країни у нас немає. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Підписуйтесь, поширюйте, коментуйте, ставте вподобайки. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!